Начальник Головного управління Державної фіскальної служби у Запорізькій області Олексій Кавилін взяв участь у роботі форуму з питань реформування податкової системи, організованого громадськістю Запорізької області.
Со своей стороны,
Виступаючи перед учасниками форуму, Олексій Кавилін зазначив, що запропонований урядом варіант податкової реформи громадськість і бізнес прийняли неоднозначно. Але, як відомо, все нове може викликати сумніви.
Кабмином разработаны пакет реформ, фискальной службой государственной разработан также совместно с Минфином. Пакет реформ будет сейчас внесен в новый состав Верховного Совета. Я думаю, что будет еще достаточно обсуждений. Основная позиция, которая сформулирована в этом пакете реформ, это упрощение налоговой системы, уменьшение числа, количества налогов, трансформация.
Також керівник відомства наголосив, що Державна фіскальна служба повністю відкрита до діалогу та готова до обговорення нововведень з представниками бізнес-спільноти. Представники громадськості також наголосили на важливості обговорення реформ на суспільному рівні.
Общественная организация «Бизнес-союз», члены организации хотели бы озвучить свое видение, возможно, перспектив налогового реформирования в Украине, поделиться своим мнением, услышать обратную связь.
На форумі найбільшу увагу приділили питанню податкового реформування у сфері електронного адміністрування ПДВ. Розглянули усі плюси та мінуси, обговорили альтернативні методи. Під час заходу виступили представники громадських організацій та бізнесу. Підсумком форуму стало підписання його учасниками звернення щодо розгляду їхніх пропозицій стосовно податкової реформи на центральному рівні.